Скажи, будь ласка, як ти пережив ці тривоги, які нас часто мучать по ночах, і як ти себе почуваєш, і як надієшся все-таки на свого ангела, чи як ти кажеш?
Я е, поживаю себе, почуваю нормально, і зараз дехто й буде дивуватися, можливо, таким словам, типу, як ти під час таких атак всяких, от тих речей себе нормально почуваєш. Нормально почуваю, бо я розумію, що сьогоднішні реалії. А ще, що стосується ховаюсь, не ховаюсь, не, не ховаюсь, хоч і розумію, що треба, але не раз ти можеш ховатися перший раз, другий раз, третій раз, п'яту ніч, десяту ніч, і нічого не прилітає, ну, то на щастя, звісно, але один раз можеш і не сховатися, і може прилетіти. Ну, тобто, це такий е, факт, який не годен передбачити. Тому треба просто надіятись на ангела-охоронця, а вже що буде, то буде. Прилетить, то прилетить, суждено піти на другий світ піду. Ні, то ні. Дехто вмирає від інших обставин. Ну, то таке діло, не годен знати, від чого вмреш і коли вмреш, і то таке.
Ти дуже мудрий хлопець. А яка твоя думка, чи закінчиться колись та війна, чи ні?
Треба просто...
Бо кажуть, дехто ж, та, бо дехто каже, от то мудра думка так само.
Та мусить, мусить закінчитись. Всі війни закінчуються.
Так.
Навіть якщо вони тривають п'ятдесят-сто років, все рівно кінець приходить. Це є нормально.
Добренько, дякую за гарні слова і зараз трошки заспіваєш для мозаїки життя, для мого каналу.
Без питань.